Що треба їсти на сніданок для того, щоб підтримати жовчний міхур? В першу чергу ви повинні прокинутися і випити теплу воду. Тепла вода, вона буде розслабляти сфінктер жовчного і стимулювати викид жовчі. І в першу чергу вам потрібно зробити сніданок в першу годину після пробудження для того, щоб запустити роботу жовчного. Далі для жовчного нам дуже класно підходять яйця. І я рекомендую яйця всмятку, тому що саме яйця всмятку будуть класно стимулювати жовчовідтік. Овочі, такі як зелень, огірки, вони будуть класно розчиняти жовч і запобігати застаювання жовчі. Уникай зранку великої кількості жирної, смаженої їжі, тому що це буде навпаки провокувати сильний викид або на цьому фоні застій жовчі. Якщо в тебе є проблеми з жовчним, я пропоную тобі прийти на консультацію, і я пропишу тобі якісний, правильний жовчогінний курс. Читай в описі, з чого він повинен складатися.